Розвиток громад – надважлива задача, вирішенням якої повинна займатися не лише місцева влада. В умовах війни як ніколи потрібне об'єднання зусиль влади, бізнесу та громадянського суспільства заради розвитку сильної та здорової нації. Міжнародний круглий стіл саме з такою назвою прийшов у місті Берегове на Закарпатті. Активно брали участь у ньому і представники громад Вінниччини. Участь у міжнародному круглому столі взяв керівник Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України В'ячеслав Негода. Пан В'ячеслав зауважив, що подібні заходи в наш час є дуже важливими.
В першу чергу хотів би відзначити важливість цього круглого столу і особливо тема, яка в собі об'єднує і представників влади, представників бізнесу, громадянського суспільства. Ну і також сьогодні з нами присутні представники з інших країн, це наші міжнародні партнери. Все, що сьогодні ми обговорюємо, власне, спрямовано на те, щоб знайти шляхи, яким чином об'єднати наші зусилля, яким чином скоординувати наші зусилля, щоб вирішувати ці актуальні питання, ті актуальні проблеми, які є. І цей діалог, який відбувся вже сьогодні, який ще буде продовжений, я думаю, що будуть відкриті нові можливості, нові шляхи для співпраці, тому що перед нами стоять не лише виклики, які сьогодні пов'язані з військовою агресією, а також перед нами стоять завдання, пов'язані із євроінтеграційними процесами. І тут також дуже багато роботи і представників влади, як центральної, і місцевої, стосовно адаптації не лише законодавства, а і нашої діяльності до тих принципів і канонів, які існують сьогодні в країнах Європейського Союзу.
Під час круглого столу наголошували на необхідності співпраці територіальних громад з соціально відповідальним бізнесом. Також обговорювали можливість налагодження співробітництва з молдавськими та румунськими партнерами. А найактуальнішими питаннями були зміни у регіональній політиці в умовах війни. Щодо одного з головних питань круглого столу, а саме співпраці громад із соціально відповідальним бізнесом, висловився директор департаменту корпоративної соціальної відповідальності міжнародної компанії у сфері харчових та агротехнологій М Х П Pavlo Moroz.
Нам надзвичайно важливо людей було зібрати разом, щоб показати, що ми всі є одна команда. Ми бізнес, представники Неурядового сектора, представники місцевої влади, наша спільна співпраця, така командна взаємодія, вона точно дає більші результати, аніж ми будемо реалізовувати проекти поодиноко. Взаємодія органів влади, взаємодія неурядового сектору і бізнесу, вона є надзвичайно важлива з точки зору масштабування результату, да, і е, прискорення динаміки соціально-економічного розвитку. Надзвичайно важливо от якраз бути в співпраці, в колаборації, вона точно дасть результат якісніше і, і швидше. Тому ми, власне, і підтримали даний захід для того, аби зібрати цих голів територіальних громад, з якими в нас є спільні напрацювання, програми розвитку їх громад, спільні проекти, які ми маємо обговорити і е, зафіксувати в нашому плані взаємодії на наступний рік. Фонд МХП-Громаді щорічно ініціює конкурси на підтримку мікропідприємництва. Це фінансування, яке дає старт або рестарт, відновлення бізнесу, релокацію бізнесу. І якщо бізнес відчуває таку підтримку, він приїжджає в громаду, починає там працювати, сплачувати податки, ми отримуємо цей мультиплікаційний ефект. І в стратегічному вимірі громада точно виграє, ми як бізнес точно виграємо, тому що в нас буде здорова конкуренція, в нас будуть постачальники, ринки збуту. Це все причинно-наслідковий зв'язок і економіка, яка має працювати на сьогодні.
Під час круглого столу були представлені результати діяльності благодійного фонду МХП-Громаді, а також спортивного товариства «Колос».
Наш фонд постійно допомагає громадам розвиватися, і місією фонду є допомогти, власне, організуватися, щоб вирішити свої проблеми. Основними моментами, які сьогодні хотілося би поділитися, це важливість активної участі наших сільських голів у вирішенні своїх проблем і залученні партнерів. Для цього у них є можливості познайомитися один з одним, придумати спільні партнери і навіть познайомитися з міжнародними донорами, куди можна податися з аплікаційними формами. Щоб це зробити, ми залучаємо і дуже наполягаємо на тому, щоб громади розвивали свою експертність в написанні грантових заявок. Навчалися, навчали команди, шукали людей, тому що це майбутнє розвитку громад, і зараз в Україні є якраз найкращі можливості для залучення коштів.
Захід відвідав керівник відділу планування, програмування та розвитку проєктів регіонального офісу транскордонного співробітництва міста Сучава, що у Румунії, Богдан Танаса. Пан Богдан розповів про нюанси написання та реалізації успішних проєктів в рамках міжнародної співпраці. Також він акцентував увагу на необхідності стратегічного планування в громадах.
I would like To uh, emphasize the
І я хочу наголосити на важливості подій такого роду, коли збираються представники місцевих та регіональних органів влади. Ми також мали онлайн-зустріч із представниками державних органів влади із Києва. На наш погляд, завжди, коли всі зацікавлені сторони об'єднуються в одному приміщенні, з'являються гарні ідеї. Це той момент, коли приймаються рішення про впровадження проєктів, виявлення викликів, вирішення проблем і пошук рішень для громад в регіонах України і також Румунії.
В заключній частині конференції усі учасники та учасниці взяли участь у воркшопі в форматі світового кафе. Учасники розбивались на групи та по колу підходили до одного з дев'яти столів. За кожним столом вони мали написати якомога більше успішних напрацювань в їхніх громадах. За кожним столом була закріплена своя тема, а на роботу за одним столом виділяли лише три хвилини. За підсумками світового кафе були презентовані усі напрацювання громад в сфері інтеграції внутрішньо переміщених осіб, підтримки розвитку підприємництва, співпраці з міжнародними організаціями та за багатьма іншими темами. За підсумками міжнародного круглого столу «Влада, бізнес, громадянське суспільство, об'єднання зусиль заради здорової нації» буде розроблена резолюція, яка включатиме усі поставлені питання та запропоновані рішення. Ця резолюція буде направлена для ознайомлення уряду України.